Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні печемо заквасочний хліб, але не звичайний заквасочний хліб. А цей заквасочний хліб буде з маслом, і за рахунок масла він майже не черствіє. Я обов'язково хочу поділитися з вами цим рецептом. По-перше, він дуже простий, а по-друге, хліб надзвичайно смачний. І в кінці відео я вам покажу шматочок хліба, який у мене лежить 3 дні. Я його сховала, щоб його не з'їли, щоб вам показати, який він після 3 днів, який він пролежав просто на столі. Для цього тіста я беру закваску. Закваску беру 175 грам, беру 230 грам холодної води, яку або ж додаю лід, або ставлю в морозилку на півгодини перед тим, як замішувати тісто. І беру сюди ж борошна 350 грам, 200 грам вищого сорту та 150 сильного борошна. Буду пересівати і замішувати тісто. Чим дуже цікавий цей хліб? По-перше, заквасочні хліби, вони завжди корисніші, ніж дріжджові. По-друге, зараз з нашими відключеннями світла дуже важко вгадати, коли пекти хліб. А так ви кладете його на холодну ферментацію в холодильник, і він там може стояти від 8 до 12 годин. Тобто, коли дали світло, включили духовку, її накалили і за годинку спекли хлібину вже готову, яку дістали з холодильника. Це дуже зручно, це дуже смачно. Ось так я все перемішала і зараз накриваю і залишу на 20 хвилин, щоб наше тісто просто постояло в теплому місці. Коли 20 хвилин пройшло, починаємо це тісто вимішувати. Вимішувати я буду вибиванням, тому що це заквасочне тісто, воно таке трошки рідкувате для звичайного такого вимішування. А вибиванням надзвичайно швидко воно стає таким гарним і еластичним. Зараз буду вибивати і десь хвилин через 5 після вибивання буду робити такий прямокутник і додавати сюди обов'язково сіль та цукор. Солі і цукру я беру по чайній ложці, це по 5 грам. Ось так я роблю, так його розтягую і набираю просто на це тісто, ложу 5 грам цукру і так само беру чайну ложку 5 грам солі.
І його буду зараз вже не вибивати, бо як ви будете вибивати після цукру і солі, то цукор і сіль у вас буде по всій квартирі вилітати. Ось так я його вминаю в тісто, щоб воно по всьому тісту рівномірно розійшлося. А потім знову буду вибивати, коли вже воно вміситься. Десь взагалом на вибивання тіста у мене йде десь хвилин 15-20. Зараз, коли вже цукор і сіль в тісті розподілилися, я додаю масло. Масло беру 15-20 грам, я його беру м'яким і ось так розмазую і буду тепер втирати в тісто. Цікавий рецепт, тому що пекла всі заквасочні хліби, які були без додавання таким чином масла. А я так розумію, що масло якраз і не дає черствіти хлібові, і в заквасочних хлібах дуже така скоринка тверда, а в цьому цей хліб скоринка є тонесенька, але вона зовсім не тверда. І в кінці, коли я буду різати хліб, ви побачите, наскільки наглядно видно, яка там скоринка м'якенька. Ось так після масла я ще його домішую. І коли вже він такий до рук не пристає, до стола не пристає, значить вже він у нас вимішаний. Я буду робити таку кульку і буду класти в салатник, накривати. І взагалом потрібно 3-4 години, щоб воно постояло. Але за ці 3-4 години потрібно буде складання нам робити. Все вам покажу. Пройшла година і робимо перше складання. Руки я беру, змочую в воді і ось таким чином я починаю, піднімаючи його, складати. З двох сторін складаю. Бачите, воно ще від салатника не відлипає гарно, але вже не такі рідкі, як було. Так і ще складаю навпіл і знову буду накривати і залишати десь на годину ще, щоб воно підійшло, в теплому місці залишаю. Через годину робимо друге складання. Знову змащую руки водою. І тепер, дивіться, вже воно від салатника відстає, вже можна його так піднімати. І я так складаю навпіл, навпіл і формую знову таку кульку, накриваю і ще на 1,5 години залишаю. Пройшло 1,5 години і тепер уже буду формувати хлібчик.
Перевертаю його, підпилила борошно, перевертаю його, даю йому випасти на поверхню і буду формувати круглу хлібинку. Буду пекти круглу на цей раз. І хочу спробувати, ніколи завжди розрізала заквасочну хлібину, а це хочу спробувати просто круглу хлібинку. Ну, може, де вона там і трісне, але ж побачимо. Ніколи не пробувала, хочу попробувати. Ось так сформувала і такими рухами ще роблю натяжку хліба, під низ підпихаю і буду ставити його тепер у формочку. Форму трошки підтрушую борошном, небагато, ось так. І буду його перевертати шовчиком доверху, скажімо так, ось. Отак. Тут ще закріплю, щоб воно було, не розходилося. Трошки підпилю борошном. І тепер накрию плівкою і в холодильник. Ось цілу ніч простояв він у мене в холодильнику. Я вже накалила плиту на 230 градусів. І буду тепер 20 хвилин пекти під кришкою, 20 хвилин без кришки. Але обов'язково потрібно його гарно збризкати і щоб він не потріскав, ще покласти під пергамент хоч би два кусочки льоду. Ось так я його зараз перекладу на деко на гаряче. І зараз буду гарно його збризкувати. І хліб буду збризкувати, і саму кришку. І так скоренько накриваю і ставлю в духовку на 20 хвилин з кришкою і 20 без кришки. Дивіться, яка краса! Це який запашний хлібчик. Подивіться, він навіть ніде не тріснув. Тобто заквасочний можна навіть не розрізати, вони будуть теж дуже гарні, якщо тільки є там пара. І тепер він у мене схолов, я розрізаю, і дивіться, яка тонесенька шкориночка, тоненька-тоненька і м'який хлібчик. Обов'язково спробуйте спекти, гляньте, яка краса. Він дуже запашний. І зараз свіжий хлібчик, шматочок смачного сала, шматочок помідорчика. Це буде смакота. А ось цей хлібчик у мене пролежав уже 3 дні. Дивіться, який гарненький. І обов'язково спечіть і напишіть у коментарях, як вам цей рецепт. І до зустрічі!